Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 26 червня, вечір. Вже відкрила свої квіти мітіола. І прогуляємось трошки городом. Побачимо, що у нас там росте, цвіте. Так, ну це квітник. Волошки починає квітувати гіпсофіла. А це, здається, лабелія. Починають квітнути гвоздики. І вже незабаром заквітнуть лімоніум або статиця. Ось там рожеві квіточки, а тут жовтенькі. Ну, тут нагідки. Кущ м'яти стає все більше і більше. А це меліса. Вже кинула квіти ехінацея. Ну, ще не квітує, але квіти вже вкинула. Так, часник, цибуля, це радар. Тут трошки кропу. Ось така вже цибуля кущовка. Будемо її вже копати. Це рання морква Артек. Так, тут рядок у нас перцю гіркого з одної сторони і з іншого боку. Латка тютюну. Такий тютюнець. Так, тут у нас помідори. Тут посходив посіяний прямим посівом базилік. Його багато. Так, помідори вже деякі сорти квітують. Ці ще ні, а ось цей. Так, зараз, що у нас тут написано? Вже не розбереш який. Це, по-моєму, Фатіма. Да, це Фатіма. Ось вже квітує. Квітує фітофторостійкий, квітує надранній. Багато квітів. На різних сортах є вже квіточки. Так, тут у нас латка перцю. Перець також квітує і вже на деяких перчинах є плоди.
Далі у нас баклажани. Перець баклажани пропасинковані. Тут ось я залишив дві перчини не пасинковані для того, щоб подивитися, різницю, порівняти пасинковані і не пасинковані. Всього два кущика. Так, капуста агресор. Там у нас капуста брокколі і вже починає вона квітувати. Там уже є така невелика головка. От скоро буде вже й брокколі. Ось тут краще видно. Так. Там у нас квасоля. Квасоля, картопля. Там у нас буряки. Ну, картопля, буряки, картопля, буряки. Так, за картоплею у нас огірки. Огірочки також вже квітують. Вже там є зав'язь. Так що незабаром будуть огірочки вже також. Також добре квітують. Майже всі ті, що з квітками і з огірочками. От. Тут у нас баштан, кавуни, там далі трошки дині. Тут у нас грядка гарбузів, велика грядка. Це перше, там вон гарбузи пізніше посіяні, вони менші. Ще там попід краєм у нас латка тютюну. Тут тютюн ось такий. Ну і трошки менші тут гарбузи. Так, повертаємось, я пропустив тут також ось місцями є баштан. Ще одна така латочка. Він якраз в стадії прополювання. Це роза Південного Сходу. Тут у нас пару кущиків Чарльстон Грей.
Манголд. Ось такий вже. І кабачки також пропустив. Кабачки різні. Тут ось квітує жовтий. Там он такі круглі. Це з того набору, що нам подарували, ось такий круглий. Є там і цукіні. В общем, кабачки також квітують. Теж незабаром вже будуть. Ну, знову повернулись до квасолі. Так, начебто все. Ось така коротенька вечірня прогулянка городом. Будемо повертатися додому і йти вже порати кізоньок. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.